Штучний інтелект мав забрати у тебе роботу. І що ти робиш? Ти просто працюєш більше. ChatGPT пише листи за десять секунд. Ти мав звільнити час, правда? Та подивись навколо, люди не відпочивають більше. Ми просто пишемо у десять разів більше, ми працюємо більше. Це парадокс Джевонса, йому понад сто п'ятдесят років. Коли в дев'ятнадцятому столітті створили ефективні парові двигуни, всі зраділи, тепер використаємо менше вугілля. Результат: спалили у сто разів більше, бо двигуни стали настільки зручними, що їх почали будувати скрізь і усюди. Те саме сталося зі світлом. Світлодіоди споживають на дев'яносто відсотків менше енергії, ніж старі лампи. І що ми зробили? Засвітили все. Будівлі, дерева. Ніч більше не існує. Вона може вмикатися і вимикатися. Світ став постійним днем, і ми витрачаємо на освітлення більше, ніж будь-коли. Тепер штучний інтелект. Ми думали, він позбавить нас рутини, роботи, ми будемо більше відпочивати. А він просто зробив рутину нескінченною. Ти пишеш не один лист, а п'ятдесят, не досліджуєш тему, а сотні дрібниць, які з'являються щохвилини. Ефективність ніколи не означає спокій. Ми думали, ми будемо вільними від роботи, ми використаємо цей вільний час для себе, для розвитку, а ми будемо працювати тільки більше. Хіба таке майбутнє ми хочемо бачити? Чули про теорію мертвого інтернету? У моєму відео на Ютубі я розповідаю про це. І повірте, це може налякати.